Сьогодні вранці на об'їзній дорозі сталася масштабна аварія. Є постраждалі. Потрощені автівки, затори на дорозі. Ранкова автотроща у Довгинцівському районі. Зіткнулися одразу п'ять автівок.
На місці події правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля марки Volkswagen C C виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення постраждала тридцятидвохрічна жінка, водійка автомобіля Део Ланос. Її госпіталізували до лікарні.
Хвора надійшла о дев'ятій тридцять, оглянута нейрохірургом, оглянута гінекологами. На момент огляду якихось значних порушень не виявила. Хвора направлена амбулаторно, написала відмову від госпіталізації, відправилася амбулаторно додому.
Усі обставини справи з'ясовуватимуть правоохоронці. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.